Колеги, the last but not the least, у нас остання доповідь, але тут ми поговоримо якраз про гроші, про перспективи, про те, як виглядає наразі ринок праці в інтернет-маркетингу, які вакансії можна закрити, які вакансії будуть важко закриватися. З Артемом Уразовським ми поговоримо про роботу в сфері інтернет-маркетингу в Україні під час війни, які є можливості. Артем є digital-маркетинг-менеджером в Робота.ua. Ми спробуємо розкрити наступні питання. Це динаміка вакансій та зарплат на ринку України в сфері інтернет-маркетингу, актуальність роботи онлайн та офлайн, який попит, наскільки важливе знання іноземної мови для компаній, робота для початківців, як багато компаній пропонують роботу джунам, розвиток працевлаштування на ринку України через 5 років, які є тренди, тенденції, ну і з чого ж все-таки почати пошук роботи. Артеме, вітаю, як ваші справи?
Вітаю, вітаю, Антоне. Справи досить такі чудові. Ось причепурився спеціально для вашого ефіру. Слідкую за всім, що відбувається від вашої академії. Дуже дякую за запрошення. Прийшов нарешті там трошки розбавити те, про що ви дуже фахово і класно поговорили. І принес і гарні новини в тому числі, бо ми будемо казати і про перспективи, і про мотивацію, і про гроші. Це те, що нас усіх дуже хвилює. І про всяк випадок,
Артем, я не зможу ж, да, перед тим, як ми переліземо к цим сухим цифрам, там, табличкам, діаграмам, і що там з динамікою, там, мабуть, питання, яке ж треба задати у digital-маркетологу, ну, як так занесло, як так сталося, що digital-маркетолог в роботному сайті, ну, я як потрапив в інтернет-маркетинг?
в інтернет-маркетинг потрапив майже одразу там по закінченню там освіти, навчався у Харкові, одразу просто це моя царина, мені дуже було цікаво і потрапив у велику аналітичну компанію і одразу зрозумів, що інтернет-комунікації дуже потрібні, і потім почав будувати свій шлях, пройшов через агенції, ось був і на ваших курсах, всі, мабуть, були колись на ваших курсах, ось за що велика подяка, так, і врешті-решт ось опинився у роботі є і можу імплементувати свої знання щодо social media, яка була дуже довгий час моєю кваліфікацією і залишається і в цілому digital-маркетинг, і наразі зараз я розвиваюсь більше у такій дуже перспективній ніші продакт-маркетинг, але я думаю, що ми і про це можемо зараз поговорити, між прочим, коли у нас там буде час. Тому там ще раз дякую, що ви з нами. Давайте вже, мабуть, перейдемо до
Да, пішли до цифр. Там, як змінюється динаміка вакансій зарплат в сфері інтернет-маркетингу? Як це виглядає зі сторони роботи?
Угу.
Давайте спочатку дивіться, друзі, я хочу наразі буквально там 30 секунд сказати взагалі про тренди, бо вони дуже важливі, і ми з ними будемо стикатися, коли будемо ілюструвати той чи інший показник там на ринку праці в інтернет-маркетингу, які відбуваються там. Ну, по-перше, там відомо, що у нас через війну ринок праці, він дуже сильно просів, там на 80%, це ми бачили навіть у травні, дуже довго ми бачили дуже такі сумні цифри, і наразі перша новина, те, що ми все ж таки поступово, але відновлюємося, весь ринок праці відновлюємося. За даними робота UA ми бачимо, що є відновлення на 78%, це знову ж таки в цілому. Ось, якщо ми кажемо там по Україні географічно, і я спеціально кажу про географію, тому що буде друга гарна новина для діджитал-маркетологів, бо для нас географія важлива, але все ж таки у нас є деякі переваги роботи онлайн. Ми про це скажемо, але якщо подивитися там на мапу, на жаль, не можу сказати, то тут показати, то тут дуже активний Київ, звісно, Київ, і ми про це скажемо, коли будемо казати про динаміку і про зарплати, взагалі про активність вакансій. Київ на першому місці, Львівська область очікувано на другому місці, на третьому Дніпропетровська, четверта Одеська область і саме Київська область на п'ятому місці. Знову ж таки, це в цілому. Ось, і перша гарна новина, навіть там маркетинг всі, ми знаємо, що завжди маркетинг дуже така чуттєва ніша, коли відбуваються якісь кризи, так, але якщо ми заліземо в маркетинг і подивимося саме на інтернет-маркетинг, то інтернет-маркетинг постраждав просто найменше. Тому всі, хто обирають, інвестують знання в інтернет-маркетинг, перша для вас гарна новина, ви все вірно робите, і тут для нас є робота. Ось, і звичайно, якщо ми подивимося, і є перспективи роботи і офлайн, і онлайн. Якщо ми будемо розбирати трошки по вакансіям, по спеціальностям, що в нас, які у нас найбільш активні і затребувані вакансії в інтернет-маркетингу, то знову ж таки, за даними робота.ua, які ми витягли зі своєї бази даних, ми бачимо, що там перше місце там потребують, роботодавці потребують, як не дивно, таки SMM-ників, в цілому інтернет-маркетологів. Тут можуть бути питання, але просто ми знаємо, і зірочку тут ставимо, що в інтернет-маркетинг деякі роботодавці все ж таки запаковують різні такі функції, так, але все одно там ось SMM-ники, інтернет-маркетологи майже по там 28-24%, контент-маркетологи потрібні, SEO-спеціалісти потрібні, але трошки менше, це на четвертому місці, це приблизно 10% від усіх вакансій, які ми зараз бачимо по інтернет-маркетингу. Одразу про абсолютне число скажу, що у нас це біля 12 тисяч вакансій зараз, це саме інтернет-маркетинг на Robota.ua. Усього у нас біля активних вакансій зараз десь 80 тисяч, тому 14% це інтернет-маркетинг. Просто ось дуже така гарна ілюстративна цифра. 14 досить таки велика цифра, так? Четвірку вакансій популярних сказав, завершую. Далі йдуть PPC-спеціалісти та таргетологи, приблизно 8% від цих 12 тисяч вакансій. Далі UX-спеціалісти і email-маркетологи. Ну, важко на слух сприйняти, але ось така умовна там вісімка у нас лідерів. Ось давайте ж подивимося, трошки характеризуємо, що, ну, по динаміці саме попит на які спеціальності зріс. Ми бачимо, що є там поліпшення, так? Тобто це зараз сказав поки за кількістю вакансій, так, що ми маємо, але якщо ми будемо порівнювати саме, ми спеціально проаналізували, щоб було більш-менш зрозуміло, взяли перший квартал 2022 року, порівняли до першого 2023 року і, відповідно, другий квартал. І ми бачимо, що якщо ми би порівнювали там перші квартали, так, то це суттєве скорочення по всім, тобто просто там, ну, брак вакансій був. Але якщо ми ну, і це зрозуміло, бо перший квартал 2022 року, він ще включає той хвіст, коли довоєнний, який у нас був, так, залишок, і тому, звісно, там було багато там вакансій. Ось, але якщо ми подивимося на і порівняємо саме другий квартал, який у нас нещодавно закінчився, до другого кварталу 2022 року, то ми бачимо, що у нас відновлення з попиту майже там в цілому по всім професіям, які я сказав, 2,5 рази ми бачимо зріст попиту. І найбільш попит у нас йде, це знову ж таки SMM-ники, веб-аналітики, тобто зараз зробимо висновок з цього, PPC-спеціалісти.
Ну, веб-аналітик назвемо сезонний попит в зв'язку з переїздом на GA4. Да.
Є таке, так, тренд такий вискочив у нас, так вистрибнув. Інтернет-маркетолог, контент-маркетологи. На жаль, там SEOшники і email-маркетологи, там ми не бачимо такого там зросту поки. Чому веб-аналітики, Антон, ти вже сказав, ось чому там Попит на таргетологів, на всіх, хто займається взагалі перформанс-маркетингом, зрозуміло. Це наш перший тренд, тому що ми бачимо, що роботодавці не займаються довгостроковим інвестуванням, а займаються короткостроковим, тобто інвестують туди, де спеціаліст може найшвидше спрацювати у прибуток. Так, тому ми інвестуємо гроші у перформанс-маркетинг, у визначені показники, запускаємо рекламу, тому саме нам такі спеціалісти дуже потрібні, ми це бачимо. Ну і аналітики, звісно, потрібні, тому що потрібно розуміти, що відбувається, так. SMM-ники потрібні, тому що це дуже такий доступний, умовно дешевий там канал комунікації, так само і ну, будувати знання про продукти і так далі. Бо, знову ж таки, в маркетингу важливо зараз ну, продавати все ж таки, розповідати, продавати, комунікувати, працювати на цільову аудиторію. Ось, давайте переходити далі. І що я ще скажу? Скажу, якщо ми навіть подивилися трошки по містам, і, звісно, ми побачили, що все ж таки найбільша активність роботодавців у Києві. Київ – це саме той регіон, який найшвидше розвивається. Тут найбільша концентрація виробництв і відновлення бізнесів, і бізнесів, які здебільшого інвестують саме в e-com, тому нам потрібні інтернет-маркетологи. Тобто у всього від digital вакансій там 30-40% це Київ, інше розподіляється по великим містам. І тут така аномалія, якщо там робітничі професії дуже стрімко виросли на заході України, то наші діджитальні там професії через те, що можна працювати онлайн, вони затребувані в різних містах, там і в Дніпрі, яке дуже таке тривожне, там, на жаль, місто зараз, і в Одесі, і навіть у Харкові ми так само бачимо, хоч менше за все, але все одно бачимо деякі там вакансії, вони потрошку там відновлюються. Тому Київ the first, звісно, там буде наступний, йде у нас, як правило, Львів, Дніпро, Одеса, Харків, там замикають цю п'ятірку. Ось, ну, це якщо казати по найбільшим містам. Я думаю, що ми можемо переходити до зарплат, так, Антоне?
Да, можна до зарплат, но з того, що хотів ще запитати, що скажеш про зростання попиту кандидатів на зі знанням англійської мови, там, чи зростало воно там за останній час, наскільки, чи потрібні...
Кажи. Так. А я пропоную... Угу. Я пропоную зараз про гроші поговорити, і далі ми вже підемо, давай, про англійську мову, про мотивацію, там дуже такі цікаві факти у нас є.
Окей, домовилися, давай.
Так, прискорююсь, по зарплатам у нас Перше, про що я хочу там сказати, зараз, якщо був би слайд, це була формула зарплатна, і вона б складалася перша, що в розуміння має входити? Виделка зарплат, яка там пов'язана з рівнем досвіду, так, ступінь прозорості компанії і галузь, в якій ми працюємо. Тобто зараз ці цифри, які я назову, це відповідно від того, що ми бачимо на роботі UA, це така середня, якщо ми дивимося на виделку, подивимося, це буде медіана і плюс прозорість компанії, звісно, враховуємо, наскільки там компанії там повністю там озвучили свої зарплати. Тобто, якщо медіана, то SMM-ники там це 18 тисяч, SMM-керівники це може бути 37 тисяч гривень, інтернет-маркетологи 27, контент-маркетологи 18, SEO-спеціалісти 22 тисячі, PPC-шники 24 тисячі, UX, email-маркетологи і веб-аналітики приблизно 20 тисяч. Це медіана. Звісно, вона може бути там по-різному розподіляється. Якщо ви джуни, ви будете отримувати, звісно, менше. Ось, якщо ви працюєте в айтішній сфері, то ви будете отримувати більше. І тут такий тренд дуже цікавий. Маркетологи можуть працювати і дуже намагаються потрапити у продуктові, там в IT-компанії різні, бо там більші зарплати за ті, що я назвав, можна отримувати там від тисячі доларів і далі ми пострибали. Ось, але і тут гарна новина те, що в цілому по IT просіли вакансії дуже сильно через те, що ринок європейський, на який і світовий загалом, на який айтішка українська орієнтується, відчув рецесію, так, ось, і замовлень стало менше, але саме через це більше айтішники мають продавати. Тому інтернет-маркетологи тут дуже затребувані, і перше, ну, і тут ми бачимо зростання. Не по всім навіть програмним там професіям є, програмістським професіям є зростання, а для маркетологів є. Тому хочете заробляти більше, ну, там, йдіть в айтішку, якщо це можете робити. Ось, ну, є різні можливості. Є різні можливості, і тут потрібно, я думаю, що сказати ще про віддалені вакансії. Так, в цілому там у нас, тобто неважливо, де ви зараз знаходитесь, так, дійсно таки можна працювати офлайн. У нас розподіл йде все одно, там по роботі є, ми бачимо приблизно 60 на 40, все ж таки 60% роботодавців хочуть, щоб люди були плюс-мінус прив'язані до конкретних локацій. 40 повністю там кажуть ок, якщо ви будете працювати віддалено, а навіть все одно ці
Так, шановне панство, ми десь підвтратили Артема, там є якась проблема зі зв'язком. Задавайте питання поки що в чаті, Артем перепроєднається.
Є 60%, вони поділяються 50-50.
Ага, да, Артем, там була проблема зі зв'язком, там скажи, чи ти нас чуєш?
Є, так.
Ага, все, повернувся. Окей, давай, да, десь була бага.
Перепрошую, я чую, да. Так. Угу. Навіть 60% ті, які хочуть, щоб роботодавці працювали в конкретному місці, все одно розподіляються 50-50, це гібридна робота є, тобто ви можете працювати в офісі, ну, просто маєте можливість все одно навідуватися в офіс. Йдемо до англійської мови, так? Про англійську мову дуже цікаво. На там динаміку ми тут, на жаль, не змогли знайти там навіть за нашими даними, але ми проводили опитування в цьому році, таке досить велике щодо англійської мови, і у нас є такі висновки, що 62% роботодавців очікують наразі там вже зараз від кандидатів знання англійської не нижче рівня B1, B2. Ось, а ми опитали пошукачів і, на жаль, лише 5% опитаних знають англійську плюс-мінус добре. На жаль, є така проблема, і навіть серед IT, не знаю чому, може трошки розслабилися, але навіть тут небагато хто там досить добре знає англійську, більш полагається там на своїх на продакт-менеджерів, там на аккаунт-менеджерів, що вони витягнуть і розкажуть, там перекладуть завдання на замовників. На жаль, є така штука не дуже радісна, але все одно ми бачимо, що зростає потреба в англійській, будь ласка, зафіксуйте собі це. І знову ж таки, за опитуванням вакансій, що потребують знання англійської, пропонують на 20% вище зарплату. Ми бачимо по всім сигналам від держави, що і там англійська буде там другою державною і так далі, і так далі. І ми більше починаємо працювати з західним ринком, тому, знову ж таки, попит на англійську, він доволі серйозно зростає. Але є гарна новина, що цього року такі пошукачі зайнялися англійською, ми це бачимо, вони сказали, що там 42% опитаних людей нами сказали, що вони поліпшили своє знання англійської до рівня B1.
Я думаю, що ще потрібно нам розказати про те, що відбувається з початківцями, з джунами, так?
Да, у нас початківці — це те, що критичне питання, тому що, ну, більшість, хто дивиться конференцію, це початківці, тому, ну, питання, як багато компаній пропонують роботу саме стажери-початківці в джуніор вакансії, який взагалі попит на джунів зараз, який тренд ви наразі спостерігаєте?
Так, дивіться, дійсно, навіть все одно ми бачили, що коли ми порівнювали перший квартал до першого кварталу 23-го року, там була, так як і сказав до цього, говорив до цього, падіння попиту на 30% саме вакансій для початківців, але вже у другому кварталі ми зараз бачимо, що знову ж таки теж є відновлення, просто в 3 рази зросли кількість вакансій, які саме в інтернет-маркетингу, які готові брати початківців, джунів на роботу. І ось, наприклад, буквально в цифрах інтернет-маркетологів, якщо торік у другому кварталі у нас було всього 30 вакансій, то зараз там 149, там це в 5 разів більше. По СММників 92 проти 502 вакансій. Знову ж таки, в 5 разів ми бачимо, що зросли ці вакансії. Це така гарна новина для початківців, тому інвестуйте, будь ласка, у знання.
Якщо ти говорити про тренди, які тренди ти бачиш по ринку праці саме в інтернет-маркетингу? Які ключових там, ну, 3-5 трендів ти можеш виділити?
В інтернет-маркетингу це дійсно таки, ну, якщо там є, якщо в цілому все одно це інвестування в знання, інвестування в англійську мову, це, будь ласка, все ж таки слідкуйте за трендами, прям читайте рев'ю, які є, зазвичай вони з'являються на початку року, бо дуже цікаві.
Угу.
Там ми нещодавно особисто там передивлявся, готував лекцію, побачив, бо такий є зараз, знаєте, симбіоз потреб і не тільки хард-скілів, а й софт-скілів, наприклад, там сторітелінг, зараз це просто soft skill номер один, так? І навіть для тих, хто працює там в інтернет-маркетингу, якщо ви займаєтеся там контентом, наприклад, то, ну, це дуже важливо вміти там спілкуватися і вибудовувати комунікацію швидко, зрозуміло, працюючи в умовах економіки уваги, так, обмеженого часу на те, щоб сприйняти якийсь контент. Ось. Ну і що хочу сказати, ну, я думаю, що ще про тренди скажу, коли про ми резюме дійдемо до цього, але, будь ласка, там тренди так само там читайте, які є тренди.
Ну, давай тоді резюме, щоб повествование не переривати.
Да?
Ні, <laughs> давайте, якщо ти не проти, давай все ж таки хочеться в цілому, які тенденції.
Угу.
Ми там, коли там попередньо готувалися, думали, що трошки ілюструємо, що може відбуватися з ринком через 5 років. Це таке дуже болюче питання. Я одразу скажу, що 5 років – це для наших умов зараз це дуже великий горизонт планування, ніхто точно не скаже, бо, по-перше, ми маємо дивитися на стан макроекономічних факторів, які є в Україні, стан світової економіки.
Угу. Угу.
Я вже сказав, що там, наприклад, Європа там пішла у рецесію, там, і все одно ми це відчуваємо, демографічну ситуацію, відтік кваліфікованих кадрів дуже велика проблема, тому знову ж таки інвестуйте у знання, бо ви будете дуже сильно цінуватися.
Угу. Угу.
І там ще хотів сказати, що, ну, в принципі, там це ось основні фактори, які будуть знову ж таки впливати сильно.
Угу.
Якщо буде відновлюватися ринок, то він почне відновлюватися, звісно, з інфраструктурних питань, будівельники будуть потрібні, продавати, налагоджувати процеси, підіймати бізнес, тому маркетологи, інтернет-маркетологи точно в топі, там навіть в топ-5, торгівля, робітничі професії, медицина, психолог, військові, звісно, і айтішники.
Угу.
Це те, що буде потрібно. І знову ж таки, дуже потрібна буде англійська мова. Ще щодо трендів, ти питав, згадав, там не смійтеся, коли ви читаєте багато новин про штучний інтелект, вивчайте цю тему, будь ласка, це дуже важливо.
Угу.
Я особисто активно цим користуюся, це пришвидшило мою роботу, там купив навіть собі цей платний аккаунт, дуже допомагає. Будь ласка, вивчайте, які є промпти, які є запити. І зараз є навіть багато добірок різних крутих промптів. Просто збирайте собі як колекцію і тестуйте. От, будь ласка, все тестуйте, бо в нашій діджитальній сфері це просто must.
Артем, давай тоді останнє питання. З чого почати пошук роботи? От топ-5 порад, як оформити своє резюме, щоб на нього звернули увагу в існуючих умовах, в існуючій конкуренції.
Так, в існуючих умовах, в існуючих, дивіться, от про конкуренцію ми сказали, це завжди тут просто інвестування в знання, знову ж таки, вже 100 разів про це казав, і там збагачуйте свою надивленість, дивіться, читайте там, знову ж таки, рев'ю трендів, західні там ЗМІ, різні кейси, які є.
Угу.
Оце, будь ласка, постійно там майте на увазі, ось, але з чого почати роботу? З себе, з мети. Якщо ви не визначитесь в цьому, це такий коуч-момент у цій доповіді. Це дуже важливо, бо це буде впливати на вашу мотивацію.
Якщо у вас вже є там резюме, зробіть ревізію, навіть якщо ви зробите ревізію скілів та і досвіду, опираючись на ті, знову ж таки, тренди, які є, ви його трошки згрупуєте по-іншому, воно буде актуальнішим. Ось. Будь ласка, подивіться по різним платформам. Я, звичайно, запрошую на роботу UA, щоб у нас є, одразу скажу, у нас є розділ «Прозора робота», і там дуже багато крутих фільтрів. Ви можете дивитися, самі подивитися кон'юнктуру ринку, динаміку ринку, там по вакансіям, по зарплатам. Ось. Почніть з роботи UA і подивіться інше, там Djinni, подивіться якісь добірки, що ЗМІ пишуть по зарплатам і по динаміки, почитайте аналітику, щоб розуміти, що актуально. Підготуйтесь, звичайно, там до співбесід. Тут я наразі прорекламую трошки, підписуйтесь на нашу інсту, ми там даємо дуже багато класного контенту, і у нас є медіаплатформа «Будні». Ми прям дуже сильно інвестуємо у фахові матеріали, які допоможуть і надихнути вас, і простою мовою сказати, як саме готуватися до тих же співбесід тощо. Читайте, будь ласка, ще HR-ів, про що вони кажуть. Вони прям просто сигналізують, хто їм потрібен і на які резюме вони звертають увагу. Там, ну і що ще сказав, читайте не тільки HR, навіть SEO компанії, є така сторінка SEO Club, дивіться там, про що саме лідери галузі там взагалі розповідають, щоб розуміти бізнес-задачі. Ви прийдете в компанію, ви будете працювати саме орієнтуючись на бізнес-знання. Якщо у вас буде така клепка в голові, такий фокус, ви будете досягати успіху. Якщо не просто там заради там своєї тільки якоїсь мети, то ви будете точно успішними. Ось, і ну, тому резюме має бути дуже чітким, конкретним. Резюме завжди там порада номер один, навіть якщо ви претендуєте на різні там професії, адаптуйте своє резюме виключно зробіть декілька резюме, наприклад, там у вас є фах там в SMM або там, не знаю, ще в імейл-маркетингу, ви можете працювати і там, і там, у вас є два, наприклад, таких скіли, то все одно адаптуйте своє резюме саме під конкретну професію, щоб воно було не дуже великим, чітким. Чітко сформулюйте свою мету, побажання щодо заробітної плати, напишіть мотиваційний лист, це таки працює. Це так, якщо швидко.
А підготовка, вона працює, це 100%. Артеме, я дуже дякую, що приєдналися.
Да.
Завжди приємно бачити випускників, тим паче випускників, які діляться крутою і корисною інформацією. Дякую, що поділилися, дякую, що допомагаєте ринку праці розвиватися. Бажаю вам гарного дня і залишаємося на зв'язку.
Дякую вам за запрошення. Знову ж таки, всім бажаю натхнення. Українці просто найкраще. До нас велика увага прикута, і ми дуже цінуємося на ринку праці, не тільки в Україні, і на світовій. Тому, будь ласка, отримайте цю хвилю мотивації і там просто інвестуйте знов таки у знання і працюйте над собою, будете мати гарну кар'єру.
Дякую, Артеме, да, і щасливо.
Дякую, гарного дня.